Доброго дня, мої дорогі колеги! Я дуже рада вас вітати на своєму YouTube каналі. Сьогодні покажу вам дуже класний шаблон для всіх колег, які хочуть розвивати свій Telegram, але надзвичайно корисно, максимум корисно буде для колег, які хочуть розвивати публічний Telegram-канал для розвитку особистого бренду. Отож, починаємо. Це вже друга моя така авторська стратегія по розвитку. У мене вже була перша по Інстаграму, це вже друга по Телеграму. І хочу вам сказати, що з цим планом ви просто покроково йдете крок за кроком, заповнюєте крок за кроком цей шаблон, і у вас в голові складається, куди рухатись, куди йти, що робити і як все правильно зробити. Просто варто виділити півгодини і заповнити крок за кроком цей шаблон. І почнемо ми з загальної інформації. Тут я нагадую, що потрібно продублювати в свою бібліотеку таким чином. Три крапочки, ось тут дублювати. Це робиться для того, щоб цей шаблон завжди залишився у вас. Другий момент, що вам потрібно зберегти в свої закладочки свій шаблон. І найкраще, ось так як я, зберегти його на панелі, щоб він завжди був у вас перед очима і щоб ви завжди бачили, куди ви рухаєтесь. І переходимо, власне, до розробки стратегії. Причому тут не тільки розробка стратегії, а й просування вашого публічного телеграм-каналу і як залучати до нього користувачів. Так от, налаштовуємо свій профіль, і тут є оптимізація шапки профілю Telegram вашого каналу, тобто фото профілю, ім'я користувача, назва каналу. І тут дуже великий акцент я дала, що повинно бути в назві каналу. Не потрібно, щоб вона була довга, не потрібно, щоб вона була занадто стандартна. Зробіть щось адаптивне і унікальне. Ось так. Далі. Сайт, контактні дані та опис каналу. Про опис каналу я також дуже багато дала інформації, тому що опис каналу дуже важливий. Взагалі від опису каналу, що ви там напишете, чим цінний ваш канал, дуже багато залежить. І далі ось тут аналіз власної експертизи, що ви можете, які області вашої професійної компетентності, вони максимально класно розвинені і ви можете ними поділитись з вашими підписниками, і також дослідження аудиторії. Причому дослідження інтересів аудиторії можна робити просто спілкуючись, відповідаючи на коментарі вашої аудиторії, а можна просто взяти кілька колег і просто з ними поспілкуватись, що їх цікавить, що їм не вистачає, які б теми вони хотіли бачити і так далі. Багато способів є, щоб дослідити інтереси аудиторії. Рухаємось далі, власне, вже йде розробка контент-стратегії. Коли ви визначили вашу експертність та інтереси вашої аудиторії, ми далі розробляємо тематичні лінії, які ви будете, власне, про які ви будете, власне, розповідати в своєму телеграм-каналі. І ось тут для вас я написала приклади типів контенту для експертного каналу.
Це текстові пости, відеоконтент, аудіоконтент, інтерактивний контент. Робіть акцент на інтерактивний контент, дуже подобається взагалі всім ось ці інтерактивні моменти, робіть. Інфографіка, документи та навчальні матеріали. Сюди також входять і покликання. Я не написала покликання, але я вам зараз скажу, що сюди також входять і покликання. Далі, круглі віконечка, трансляції та сторіс в Telegram. Про це все я ось тут дуже гарно розповідаю. Далі, коли ви визначили ваші тематичні лінії, зараз ми йдемо до, власне, запитань, завдяки яким у вас складеться бачення вашого контент-плану, що ви взагалі будете робити. Тобто вся ця авторська методика, вона спрямована на те, щоб у вас було бачення, власне, чітке бачення, що ви будете робити у вашому телеграм-каналі. І е, запитання для складання контент-плану – це, наведу вам кілька, реально частота публікацій, скільки разів в тиждень ви можете публікувати контент, який ваш оптимальний графік, розподіл тематик, планування конкретного контенту, тренди і так далі. І далі в нас іде залучення нових користувачів. Причому я тут вам пишу метод, а ось тут я дуже пропоную вам написати вашу ідею реалізації. Далі ми, власне, йдемо до контент-плану. Дуже рекомендую робити ось так саме по цій, по цій будові, як я вам зробила, тому що вже не, не один рік я вже веду телеграм-канал, і я знаю, як краще це робити, щоб був максимально класний результат. І тому дуже рекомендую зробити пріоритети місяця, важливі події місяця, а потім акценти тижня. І ось тут ще такий момент зробила великими буквами нагадування, що те, що тут написано всі формати контенту, це не означає, що їх треба всі заповнити. Потрібно робити два, три, чотири, п'ять максимум видів контенту на день і не перевантажувати вашу аудиторію. Перевантаження – це також досить погано. Отож, ось тут ми пишемо наші типи контенту і просто описуємо ідею, мету, ціль, особливості ідеї. І в нас є цілий тиждень, неділя, в нас вихідний. Рекомендую вам також в неділю зробити щось типу питання-відповідь, тематичний, можливо, якийсь день і так далі. І ви пишете свої ідеї, які у вас можуть виникнути ось у зв'язку з вашим контентом. І внизу просто додаткова інформація для вас. Ідейки телеграм-каналів для педагогів, комерційні телеграм-канали і що ж таке публікувати в телеграм-каналах. Власне, далі йде календар, тому що коли ви будете тут писати свій контент в контент-плані, ви можете позначити дату, наприклад, тут я зараз щось напишу, ви ось тут можете позначити дату, і тоді цей тип контенту Він позначиться ось тут в календарі, і ви будете чітко бачити для себе в календарі, що і коли ви публікуєте. Тепер ідеї. Ви, наприклад, можете дивитись TikTok або Instagram і побачити якусь цікаву ідейку і хотіти реалізувати її в своєму Телеграмі. Ось для цього використовується ці, цей блок ідей. І уроки по Telegram-каналу. Просто для вас уроки і дуже важливі, корисні підкасти з корисною, цікавою інформацією. Уроки зібрані дуже зручно. Традиційно є подаруночки і традиційна сторіночка про автора. Дуже, дуже, дуже рекомендую вам, якщо ви плануєте, серйозно, ґрунтовно плануєте підійти до створення свого телеграм-каналу. Тому що шанс стартувати є один. Далі ви вже продовжуєте роботу. А правильний старт, він дуже багато визначає. Ось так, мої дорогі колеги, покликання для придбання буде внизу в описі до відео. Шаблон коштує п'ятсот гривень, його потрібно скопіювати. Ось таким чином скопіювати та заповнювати. Дуже рекомендую заповнювати цей шаблон, проходити алгоритм стратегії два-чотири місяці, а шаблон заповнювати один раз на весь тиждень. От я, наприклад, заповнюю щосуботи. Надзвичайно приємно було, що ви додивились до кінця. Буду дуже рада за ваші вподобаєчки, коментарі та поширення цього відео. Надзвичайно приємно. Дуже дякую за увагу.